Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами підемо на екскурсію до весняного парку. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Діти, відгадайте загадку. Зелені шати одяга і гордо по землі ступа. Вона чарівна й запашна. Це мила серцю всім. Правильно, весна. А що відбувається навесні? Прилетіли птахи з теплих країв. З'явилися маленькі листочки на деревах. Виткнулася перша травичка і розквітли первоцвіти. Діти почали легше одягатися. Прокинулись тварини від зимового сну. Правила поведінки на екскурсії. Шикуємось парами і йдемо пара за парою, не штовхаємось. Не вибігаємо на проїжджу частину дороги. Переходимо дорогу по пішохідних переходах та на зелене світло світлофора. Під час екскурсії слід триматися разом, не відвертатись. Не кидати сміття на землю. Не можна галасувати, щоб не злякати пташок, які висиджують пташенят. Не наближатися до гнізд і не чіпати пташенят руками. Не рвати квіти та не ламати гілок кущів та дерев. Не руйнувати мурашників, не ловити метеликів. Діти, зверніть увагу на те, як гарно і красиво в парку. Вдихніть чисте повітря. Помилуйтеся чарівною природою. А які ви знаєте весняні місяці? Давайте згадаємо. Березень, квітень, травень. А чи знаєте ви, чому вони так називаються? Подумайте, поміркуйте. Березень прокидаються берізки, на них з'являються листочки. Квітень квітують дерева. Травень з'являється молода соковита травичка. Діти, а які ознаки весни? Це тепла погода. З'являються перші листочки, квітують дерева, з'являються комахи, прилітають з теплих країв птахи.
Стає погода теплою та сонячною. Розквітають перші весняні квіти. Діти, а хто з'явився в квітах? Правильно, це комахи. А яких комах ви знаєте? Це метелик, це павучок, це коник-стрибунець, це бабка, це сонечко, це мураха, це жук, це бджілка-трудівниця. Діти, а які птахи прилетіли з вирію? Давайте згадаємо. Це шпаки. Для них діти будують шпаківні. Це ластівки. Вони будують гніздечко під стріхою. Це соловейко, який дуже співає гарних пісень. Додому повернулися лелеки, символ України. Малята, а зараз поміркуйте, що буде? Що буде, якщо дерева навесні не розпустяться? Якщо засохнуть всі лісові струмки? Якщо не буде комах? Якщо не буде первоцвітів? Якщо не буде дощу? Якщо не прилетять пташки з теплих країв? Якщо не прокинеться ведмідь? Вмійте природу любити в полі, в лісі, над яром. Всі їй друзями станьте. Квіти, дерева і трави. Кожній комашці радійте, цвіту не вирви задаром, кожну стеблинку плекайте, гілки не ламай для забави. Оберігайте ж повсюди річку й ромашку у гаї. Все це окрасою буде нашого рідного краю. Діти, бережіть природу, бо земля – це наш дім. До зустрічі, малята!